Так, рецепт, як закривати березовий сік. Потрібні апельсини, лимон, ну ось можна шипшину, ось замочуємо, хай вона трошки замочиться. Тоді сік ставимо, кип'ятимо. Ось кришки так само стерилізуємо, кип'ятимо. Банки тоді он, помили, поставимо, хай вони теж простерилізуються. І далі покажу, як закривати, заливати і закатувати. Так, ось стерилізація банок.
Така у нас є ось кришечка.
Ось.
На цю каструльку ставимо.
Каструльку.
Вода закипає, прикручуємо. І я стерилізую, поки аж банка суха така ж, прямо щоб не було пару, нічого.
Спершу вона запотіє, а тоді вже по ній отак от потече все, і коли аж суха буде, отоді вже
гарно вона простерилізується. І
вважаємо, що вже стерилізована. Ну, далі процес ми покажемо, як і що. Так, ми вкидаємо все, що треба в банку. Вон стакан цукру всипаємо, Шипшини.
цукру. Так, жменьку тут.
так, Жменьку.
Штук 8 чи 10 там воно.
Да. Тоді апельсину.
Апельсину. Такий апельсин не помішає.
Да. Там можете і пів апельсину кинути.
Ну, такі Дві гарних дольки.
Да. Лимону.
Лимону.
Дві кругляшки отаких.
Да.
Лимонної кислоти отак на кінчику ложечки.
Ну і все.
Ну і все.
Час вже ось закипає.
і тепер Да.
Будемо заливати, вже починає кипіти.
ось, ось, вже майже Закипіло.
Да,
зараз будемо заливати. Так, вон друга банка, ну то не трьохлітрова, а двохлітрова. Туди.
Один кусочок кидаю.
Да, один кругляшок.
Дуже кисле не любимо.
Да. Апельсину вон. Півтора.
Ну, це на кожний на свій смак.
Да. Хто скільки хоче там, стільки й сипе.
хто Да.
Вон цукру. Ну сюди не повен стакан буде цукру.
Там, хто як любить, хто кисліше, хто солодке, воно в нас буде не солодке ж таке, щоб то є такий, як квас, тому що там і
Да. Ось, бачите, трохи неповний стакан цукру.
Так, лимон, Апельсин тут є і лимонної кислоти не забудьте.
лимонної кислоти. Да, і трошечки лимонної кислоти отак от. Так. Ну і все. І зараз будемо заливати.
Трошки.
Щоб залити, ось беремо чашку і трошки прогріваємо її. Ну, да.
прокип'ятити, Ну, сокові, щоб вона то чиста, ну, треба, щоб вже продезінфіцирувати її.
Да. Простерилізувати.
Ну, там, мабуть, хватить, бо тоді нагріється і руками не возьмеш.
Та возьму, я що, перший раз закриваю, чи
Возьмеш, да? Ну, дивись. Лий. Лий, не жалій.
Да. Киплящим, щоб вже він кипів, не виключати ж.
Да. Газ не вимикати і заливаємо так. Одразу гарячою. Кип'ятком, не гарячою, кип'ятком.
Кип'ятком, да.
Заливаємо.
Ну, остине і в холодне місце.
Ну, спершу закрутимо тоді.
Ну, закрутим, я ж маю на увазі, що готове. Закрутим і в холодне це.
І наливайте до самого верху. Ось, отак от.
Щоб воно...
Хай стоїть, я закрутю.
Та я хочу цю.
А,
Та я достану.
Заливай другу.
Та то вже можна із каструлі.
Ну, бери кастрюлю.
Каструлю залью. Тут, може, ще трошки й останеться. А може і ні. Ну, я ж так розчитувала, що, думаю, 5 літрів, трьохлітрова і двохлітрова.
Ага. Якраз.
О,
Ось. Так, молодець.
Все.
Ну тепер,
Зараз будемо закручувати.
А ну потримай телефона. Я буду закручувати. Зараз.
Може, дальше так на край трошки отсунь банку, щоб ця тобі не мішала.
Ти бачив би. Ага. Порядочок. Там і не мішає. Буде. Ладно, руки не розмахувати руку.
Угу. Гарно так несколько раз прокручуй, щоб воно там хорошенько прижалося. І все. Хай остиває, а тоді в холодне ставити і все.
І цю.
Да подожди, давай ту отсунемо трошки.
Та хай стоїть, вона ж нижче, чим та.
Тобі не мішатиме?
Ні, не мішатиме нічого.
Ну, саме головне, щоб не мішало.
Ця ж вища, та нижча.
Угу.
Так що точно не мішатиме.
Все. І воно там он соєдиниться з березовим соком усе і буде смачне. Хто любить, можна менше цукру. Ну, нам це таке гарне. Так, все.
І все, тепер перевертаємо, накриваємо чимось тепленьким, і хай воно так і остиває. Все.
Пропарюється.